Ненормативні кризи. Зрада. Мета сьогоднішнього заняття – з'ясувати причини зради у подружньому житті, обговорити, як запобігти зраді, розглянути шляхи відновлення довіри та близькості у разі зради. Подумайте і дайте відповідь на запитання. Як ви вважаєте, чи є подружня вірність атавізмом? Чи варто залишатися вірним в шлюбі? Що ж відчуває людина в парі, якій зрадили? Як ви вважаєте, чому відбувається зрада в подружжі? Сьогодні існують так звані відкриті шлюби, де обидва або один партнер домовляються про можливість позашлюбних зв'язків. У таких випадках санкціонована та прийнята партнерами зрада зазвичай не стає причиною конфлікту. Однак інтимна близькість часто призводить до емоційної близькості. Якщо така близькість відбувається поза межами шлюбу, вона може порушити близькість у подружніх стосунках. Отже, навіть якщо в відкритому шлюбі зрада не сприймається як зрада з огляду на ставлення до цього питання, сексуальні стосунки поза, поза межами шлюбу можуть все одно вплинути на близькість у подружжі. Що ж відчуває людина в парі, якій зрадили? Партнер, якому зрадили, переживає зраду, обман і крах довіри у значущих стосунках. Інколи зрада супроводжується депресією, спробами суїциду, апатією. Багато людей потребують психологічної допомоги, яка може включати тривалу психотерапевтичну роботу. Вплив зради на подружні стосунки значною мірою залежить від того, на якій стадії розвитку шлюбу вона сталася. Якщо зрада відбулася в період, коли пара проходить одну з нормативних криз, це може поглибити перебіг цих криз. Також важливо враховувати характер, тривалість і тип зради. Чи був цей зв'язок тривалим або випадковим, переважно сексуальним або супроводжувався емоційною прихильністю. Зрозуміло, що тривалий зв'язок з емоційною прихильністю буде боліснішим.
Зрада, як правило, є ознакою подружніх дисгармоній і свідчить про наявність різноманітних, як правило, прихованих суперечностей і конфліктів між подружжям. Вона не завжди є наслідком порушень сексуальних стосунків у шлюбі. Часто за зрадою ховається незадоволення психологічних потреб у коханні, близькості, прийнятті та повазі. Однак невірність може зустрічатися і в досить гармонійних сім'ях з благополучними та стійкими подружніми стосунками. Навколо зради та причин її виникнення існує величезна кількість міфів. Міф перший. Зрада відбувається тому, що один із партнерів не отримає у стосунках чогось важливого для себе. Реальність. Дійсно, порушення балансу давати, брати може бути одним із наріжних каменів зради. Однак, часто партнер, який зраджує, сам недостатньо вкладається у стосунки і не додає чогось важливого своєму партнеру, а не навпаки. Міф другий. Зради трапляються тільки тоді, коли у партнерів є проблеми у взаєминах. Реальність. Зради дійсно трапляються у партнерів, які зазнають труднощів. Однак вони часто відбуваються навіть на тлі хороших стосунків між подружжям і загальної задоволеності своїм шлюбом. Міф третій. Зрада зачіпає тільки тілесний рівень і є лише сексом без емоційної прихильності. Реальність. Близько вісімдесят відсотків жінок і більше половини чоловіків, які мають позашлюбні сексуальні стосунки, відчувають глибоку емоційну прихильність до коханця або коханки. Міф четвертий. Зрада обов'язково пов'язана із сексуальним контактом. Реальність. Існують як сексуальні, так і емоційні зради. Емоційні зради характеризуються високим рівнем близькості, довіри та інтимності між партнерами в рамках дружнього або професійного спілкування. Почуття тримаються в секреті, а якщо пара обговорює виниклий потяг та неможливість його реалізації, це може ще більше посилити збудження. Тепло, близькість і відкритість виносяться із сім'ї та даруються комусь іншому, що є такою ж загрозою для шлюбу, як і сексуальна зрада.
Міф п'ятий. Близькі та дружні стосунки не є проблемою, якщо в парі немає сексуального контексту. Реальність. Зради часто трапляються з людьми з ближнього кола, тобто друзів, приятелів або співробітників. Близькі стосунки з ними створюють певну конкуренцію подружнім стосункам. Відтік енергії, пристрасті та інтересу в інші зв'язки, навіть якщо це лише емоційні зв'язки, часто ставить під загрозу подружжя. Міф шостий. Якщо ви дізналися про зраду свого партнера, найкраще проігнорувати цей факт і зробити вигляд, що ви нічого не знаєте. Реальність. Якщо факт зради став відомий, його необхідно обговорити. Травмований партнер має право знати правду, яка потрібна як для розуміння того, що відбувається в парі, так і для відновлення довіри та побудови нових, більш чесних і щирих стосунків. Зберігання сімейної таємниці негативно позначиться на всій родині. Міф сьомий. Зрада завжди є цвяхом у кришку труни подружніх стосунків і свідчить про те, що партнер вам не підходить. Реальність. Зрада може бути сигналом про проблеми у стосунках. І, незважаючи на біль, вона може вказувати на необхідність змін або роботи над стосунками. Вона може бути формою помсти, покарання або способом повідомити партнеру про свої почуття та емоції. Чому ж насправді відбувається зрада? Перше. Погана комунікація між подружжям. Подружжя має дбати про те, щоб мати завжди час одне для одного. Щодня необхідно приділяти час для спілкування. Причому спілкування має бути не формальним, а емоційним, коли ми ділимося своїми почуттями, переживаннями, бажаннями, мріями, а не просто обговорюємо якісь події та вирішуємо побутові питання. Друге. Нестача відкритого спілкування. Неможливість висловити свої почуття і потреби, а також ігнорування почуттів і потреб подружжя може створити відчуття самотності та недооцінення. Відсутність емоційної близькості та підтримки може спонукати до пошуку емоційного зв'язку поза межами стосунків.
Третє. Стресова ситуація або криза. Кризові моменти в житті можуть стати джерелом стресу і спокуси шукати розраду поза сім'єю. Зіткнення з труднощами, такими як хвороба, смерть близької людини, втрата роботи, фінансові проблеми або переїзд, можуть призвести до напруження у стосунках і стати каталізатором зради. Коли пара проходить через нормативну кризу, особливо якщо в стосунках існують приховані або явні суперечки, ймовірність подружньої зради збільшується. Четверте. Нестача уваги та турботи. Відсутність уваги до потреб і емоційного стану партнера може спонукати до пошуку підтримки поза стосунками. Часто за зрадою ховається незадоволеність психологічними потребами у коханні, близькості, прийнятті і повазі. Відсутність турботи з боку партнера підштовхує шукати цю турботу десь в іншому місці. П'яте. Сексуальна незадоволеність. Нестача інтимної, нестача інтимності та задоволення в сексуальній сфері може стати причиною пошуку задоволення поза шлюбом. Шосте. Привернення уваги. Бажання привернути увагу і відчути себе бажаним може бути однією з причин, чому подружжя шукає увагу осторонь. Якщо жодні інші способи привернути увагу партнера до проблем у стосунках не працюють, зневірений партнер може вдатися до подружньої зради як до способу привернення уваги або помсти партнеру. І сьоме. Спонтанні можливості. Іноді зради відбуваються під впливом спонтанних ситуацій, таких як зустріч із привабливою людиною поза сім'єю. Що ж робити для подолання кризи? Дивлячись на причини виникнення зради, ми можемо зрозуміти, що потрібно робити, щоб зрада не відбулася в подружніх стосунках. Запобігти зраді допоможе відкрите спілкування, емоційна підтримка та турбота подружжя одне про одного, своєчасне розв'язання конфліктних ситуацій, турбота про сексуальні та інші потреби партнера, рішення бути вірними та не зраджувати партнерові в будь-якій ситуації.
Якщо зрада вже відбулася, майбутнє подружніх стосунків може піти двома шляхами. Розлучення – це, про це ми поговоримо в наступний раз. Або примирення. Щодо примирення та відновлення близькості в подружжі, це може бути тривалим і болісним процесом. У будь-якому випадку він має включати в себе наступні кроки. Відверта розмова. Відновлення починається з відвертої розмови, коли подружжя відкривається одне перед одним, висловлює свої почуття, відкрито говорить про проблеми і намагається зрозуміти причини зради. Чесність і готовність працювати над стосунками є важливими кроками. Психологічна підтримка. Звернення по допомогу до сімейного терапевта може допомогти розібратися в проблемах і емоційному стані, а також розробити стратегії для відновлення та зближення. Покаяння і прощення. Ми вже знаємо, що таке прощення, як просити прощення, як прощати і як справлятися з емоційним болем. Важливо зрозуміти, що процес прощення у випадку зради може бути довгим і болючим. Однак відкритість до прощення може сприяти загоєнню стосунків та допомогти відновити довіру. Встановлення нових кордонів і правил. Обговорення і встановлення нових кордонів і правил може допомогти запобігти повторенню ситуації. Важливо розглянути, чому це сталося, на що потрібно звернути увагу, що слід змінити, щоб уникнути зради в майбутньому. Отже, хоча для партнерів із відкритих шлюбів зрада санкціонована і прийнята та не призводить до конфліктів, для переважної більшості чоловіків та жінок зрада є дуже болісним переживанням. Зрада може виникнути через погану комунікацію між подружжям, стресову ситуацію або кризу, нестачу уваги та турботи з боку партнера або сексуальну незадоволеність. Вона також може бути способом привернути увагу партнера як крик відчаю. Іноді зрада відбувається під впливом спонтанних ситуацій. Для попередження кризи, пов'язаної зі зрадою, подружжю слід розвивати щире та відкрите спілкування.
Забезпечувати емоційну підтримку і турботу, своєчасно розв'язувати конфлікти, піклуватися про задоволення сексуальних бажань партнера і докладати зусиль, щоб залишатися вірними, уникаючи ситуацій, які можуть підштовхнути до зради. Якщо криза вже відбулася, її подолання може бути тривалим і болісним процесом. Він починається з відвертої розмови, бажання чути одне одного, визнання своєї провини, вибачення і прощення, а також встановлення нових кордонів і правил, які допоможуть запобігти зраді в майбутньому. Може знадобитися звернення по допомогу до фахівців, наприклад, до сімейного психолога.